Новообраних депутатів Оксану Горбатюк та Руслана Волкова не допустили до виконання їхніх депутатських повноважень. двадцять другого лютого на тридцять дев'ятій сесії міської ради заступниця голови територіальної виборчої комісії Наталія Красовська оголосила постанови Т В К про реєстрацію вказаних депутатів. Нагадаю, Михайла Желізника політична партія «За майбутнє» замінила на Оксану Горбатюк, а політична партія «Європейська солідарність» Олену Чернець замінила на Руслана Волкова. Проте міський голова Михайло Посітко заявив, що йому невідомо про відкликання ані Михайла Желізника, ані Олени Чернець. Мовляв, таких документів не отримували.
Постанова, яка сьогодні була зачитана, нам не зрозуміло і в постанові не врегульовано, хто з депутатів припиняє свої депутатські повноваження. Є постанова, яка передбачає, що треба завести двох депутатів. Якщо враховувати норму цієї постанови, це означає, що ми маємо збільшити кількість депутатів до сорока. Тому що в постанові не зрозуміло, хто Кобильник, Слободян, Мастикаш, хто виключений з депутатського корпусу. Ми не знаємо цього.
Міська територіальна виборча комісія стверджує, що зробила все відповідно до чинного законодавства. На підтвердження заступниця голови комісії Наталія Красовська показує записи у журналі реєстрації документації.
Я можу підтвердити те, що ми повідомляли міську раду про прийняття даних протоколів від партії. В журналі реєстрації у нас зареєстровано за номером сто шістдесят сім звернення політичної партії «За майбутнє». І двадцять шостого дванадцятого двадцять третього року ми повідомили про це міську раду та депутата. А двадцять четвертого нуль першого двадцять четвертого року у нас зареєстровано повідомлення від місцевої партії «Європейська солідарність». І двадцять п'ятого нуль першого двадцять четвертого ми відправили повідомлення Кам'янець-Подільській міській раді та депутату.
А скажіть, будь ласка, у який спосіб ви повідомляли міську раду і як це виписано в законодавстві?
Законодавчо не передбачено, яким саме способом ми маємо повідомити Кам'янець-Подільську міську раду, але ми направили їм листи поштою.
Трохи дивно, що міська рада у такому невідданні, адже на засіданні Т В К завжди присутня працівниця інформаційного відділу Алла Міхальченко, колишнє прізвище Чепелюк. Щоправда, реєструвалась переважно журналістом В О «Свобода».
На засіданнях комісії можуть бути присутні представники засобів масової інформації і дійсно постійно з того моменту, коли я є заступником голови, на, на всіх засіданнях присутня була Чепелюк, але вона реєструвалась як представник «Свободи» від засобів масової інформації від «Свободи». Хоча в дві тисячі двадцять першому році вона і реєструвалась як представник інформаційного відділу Кам'янець-Подільської міської ради.
Відповідно до законодавства, визначати, хто з депутатів складає повноваження, а хто набуває, мають право виключно партійні органи та територіальні виборчі комісії. На пленарному засіданні прозвучало, що з постанови територіальної виборчої комісії не зрозуміло, хто з депутатів вибув. То як це встановити?
Територіальна виборча комісія має, має діяти відповідно до вимог виборчого законодавства України. Щодо оголошення постанов. Можу зазначити, що на пленарному засіданні сесії або Кам'янець-Подільської міської ради може бути оголошена лише постанова про реєстрацію депутата. Дана постанова затверджена рішенням Ц В К, тобто є затверджена відповідна форма, і ця постанова не має містити інформації про депутата, який припинив повноваження. Інформація про депутата, який припинив повноваження, міститься в постанові про визнання обраним, але немає законодавчого обґрунтування і вимоги щодо оприлюднення даної постанови на пленарному засіданні. Всі наші постанови, які приймає Кам'янець-Подільська міська територіальна виборча комісія, оприлюднюються на сайті Центральної виборчої комісії. А також ми розміщуємо дану інформацію на тому стенді, який є у нас за нашою тимчасовою адресою за площею Вірменський ринок шість.
Окрім того, чинним законодавством України передбачений ще такий можливий спосіб оприлюднення постанов комісії, як розміщення на офіційному сайті комісії або е, відповідної місцевої ради. У комісії, на жаль, свій сайт відсутній у зв'язку з відсутністю фінансування на ці цілі, і його і не було в період виборчого процесу. Весь виборчий процес, під час виборчого процесу постанови Кам'янець-Подільської міської виборчої комісії оприлюднювались на офіційному сайті Кам'янець-Подільської міської ради. Однак одразу після набуття Кам'янець-Подільським міським головою посідком своїх повноважень комісія втратила таку можливість у зв'язку з тим, що міський голова заборонив працівникам міської ради оприлюднювати постанови комісії на сайті міської ради. Також комісія була позбавлена і приміщення, і на даний час в порушення вимог чинного законодавства України комісія не фінансується міською радою, хоча такий обов'язок на міську раду покладено і виборчим законодавством, і відповідними постановами Центральної виборчої комісії. Тому, на жаль, іншого способу, як оприлюднити наші постанови, як на стенді офіційних матеріалів комісії, ми не можемо.
Також хочу зазначити, що ми заздалегідь повідомили Кам'янець-Подільську міську раду про реєстрацію зазначених депутатів. Тобто, як передбачено діючим законодавством, на наступний день після засідання мною особисто було віднесено листи до Кам'янець-Подільської міської ради та відділу обслуговування щодо реєстрації зазначених депутатів.
Лист щодо Оксани Горбатюк був отриманий п'ятого січня, а лист щодо Руслана Волкова був отриманий чотирнадцятого лютого двадцять четвертого року. Тобто, якщо у Кам'янець-Подільської міської ради були якісь питання або е, застереження щодо даних постанов, вони мали право звернутися або уточнити дану інформацію в територіальній виборчій комісії. Що стосується пленарного засідання, то вони мали право оголосити перерву і ознайомитись з даними постановами на сайті Центральної виборчої комісії і вже визначитись щодо даних депутатів, якщо вони не мали часу майже місяць для того, щоб розглянути дані постанови про реєстрацію депутатів.
Також у законодавстві чітко виписано, коли депутат набуває повноважень, і ця норма була повністю витримана. Тобто і Руслан Волков, і Оксана Горбатюк фактично набули депутатських повноважень.
Виборчий кодекс, стаття двісті вісімдесят третя, а саме частина шоста даної статті, чітко передбачає, що рішення територіальної виборчої комісії про реєстрацію депутата оголошується на пленарному засіданні відповідної ради та є підставою для набуття повноважень складення присягу депутата з сільської, селищного, міського голови. Тобто з того моменту, коли на пленарному засіданні Кам'янець-Подільської міської ради було оголошено постанову про реєстрацію депутатів, Оксана Горбатюк та Руслан Волков вже є чинними депутатами Кам'янець-Подільської міської ради. Кам'янець-Подільська міська територіальна виборча комісія є самостійним органом і не підпорядковується міському голові. Постанови Кам'янець-Подільської міської територіальної виборчої комісії е, мають бути виконані відповідно до вимог діючого законодавства. Міський голова не має повноважень щодо зупинення або скасування даних постанов.
Нагадаю, коли повноважень набували свободівці Юлія Сабат, Олександр Гордійчук і Костянтин Яремов, Михайло Посітко, не чекаючи представників Т В К, одноосібно оголошував постанови і вручав мандати. До того ж, тексти постанов були ідентичні, але то свої. З опозиціонерами Оксаною Горбатюк та Русланом Волковим все інакше. Партійні осередки вважають, що, не допустивши новообраних депутатів до виконання їхніх повноважень, Михайло Посітко перевищив свої повноваження. Відтак готують позови до суду.